Чудова якраз ця Євангелія, яку ми зараз частину з Євангелії почитали, цей момент дуже якогось особливого. Можемо себе десь там знайти між тими людьми, які там слухають Ісуса. Галилейське море, коли хтось був на цій землі, то йому легше це уявити. І Ісус просить учнів, ну, тобто ще, ще вони не є його учні, але Він просить тих рибаків дати їм можливість сказати до людей. І, звичайно, краще, коли Ісус трошки стане далі, далі, бо люди тиснулися, всі хотіли до нього торкнутися. Щоб Ісус вільніше говорив, Він захотів ось трошки відплисти від берега. І почав навчати. Те, що навчав, це люди слухали, але Ісус ніколи не лишається боржником. Він ніколи в боргу не лишиться. Він у одному місці сказав, хто напоїть хоча б горнятком води заради мого імені, не втратить нагороди. Ісус не може лишитися нашим боржником. Не може так бути, що ми дали Йому більше, ніж Він нам. І ось цей приклад. Тут Симон без всяких зайвих слів дає йому цей човен, йому все одно нічого втрачати. Вже цілу ніч ловили рибу, нічого не зловили. Симон, певно, такий засумований дуже сильно, тому що не може тої риби продати, ані додому принести, може десь будуть голодувати трохи. І що йому? Ну добре, Ісусе, гаразд, дай йому цей човен. Ісус говорить про Царство Боже. Вони також слухають. Сидять, слухають, але, можливо, думки про рибу і про те, що їм нічого не, не зловилося, може, перебивали те, що Христос говорив. Але в кінці вийшло так, що Ісус каже до Петра: відплинь на глибину, закинь сіті. Петро знову аргументи свої ми ловили, нічого не вийшло. <clears throat> Тим більше якраз над ранок, коли ніч вже відходить, там риба тоді більше ловиться, а це вже десь, ну, вже може сонце сходить.
І Ісусові дає аргументи свої. Але не твоє слово гаразд, я це зроблю. Може, і не вірив. Ну так, ну гаразд, раз ти кажеш, добре, зробимо. І ось бачимо, які плоди з кількох речей. Перше, що Симон прийняв Ісуса в човен, тобто дав йому, ну, можна сказати, частину свого життя. Цей човен – це практично, ну, було його життя. Він йому вручає, каже Ісус, бери, добре, послужи, що тобі треба, я тобі даю. Без оренди, без вимагання якоїсь плати, ні, просто я дарую тобі. Також те, що він згодився, прийняв проти своїх аргументів. Він прийняв Христове Слово. Гаразд, я послухаю тебе, Ісус. І бачимо, що сталося. Два човни наповнили. Навіть йому, йому одному не вистачило, скажімо, тих човнів, ще мусили своїх друзів взяти, щоб цю рибу нагрузити. І третє, що відбулося, коли він це все пережив, цей досвід Петро, в його душу проникло Боже світло, Божа любов. Він починає каятися. Каже: Ісусе, я грішна людина, відійди від мене. Ісус не йде. Він прийшов його зловити. Ісус прийшло, прийшов зловити не рибу, Він прийшов зловити апостолів. Тільки треба було йому чимось промовити до тих апостолів, щоб вони мали силу рушити за ним. І тому він дав їм те, що було дуже головним для них. Дуже головним. Дав їжу не тільки для нього, але для його сім'ї і інших близьких. Ісус торкнувся самого, ну, потрібного і забезпечив. І що Петро каже? Я грішний чоловік. Поки Ісуса не було, поки Він цю рибу ловив, не бачимо, щоб Він десь таке щось говорив, я грішний чоловік.
Він був і до Ісуса грішним чоловіком, але він цього не чув. Тому що це життя, ці всі потреби, праця, робота, яку він виконував, це все не давало йому світла почути, що він грішний. Він навпаки чув, що він є важливий в сім'ї, він потрібний, він годує сім'ю, він приносить ту рибу, приносить якісь гроші за ту рибу. Отже, він чув, що він хтось є. І, може, сказав, не вбив, не вкрав, нема гріха. Як не раз можна почути від, ну, людей, що вони так кажуть. Але це тому, що вони не пережили такої зустрічі з Христом. Хто переживе таку зустріч, той, хоч яким був би святим, він все одно почується грішником. Тому що нема на світі людини вільної від гріха. Більшого, меншого, але кожна людина має гріхи. І щоб вона їх побачила, почула їх, їй треба ось такої особистої зустрічі з Ісусом. Але перше, що їй потрібно, прийняти Ісуса в своє життя. Як це зробив Петро? Він своїм човном прийняв Ісуса в своє життя. І тоді Ісус почав діяти. Якщо би він того човна не дав, або десь взагалі поплив і не приплив, цього би не було. Він, може би, і апостолом не став. Але тому, що він Ісуса прийняв в своє життя. Кожна людина може по-іншому, по-різному прийняти. Не обов'язково їхати на Галилейське море, щоб там прийняти Ісуса. Але Петро був при своїй роботі, при своїй праці. І тут вийшло так, що Ісус підійшов і Він приймає його в своє життя. І коли Він послужив Ісусу, дав йому цю частку свою, навіть не знаючи спочатку, хто і що, просто дав. І Ісус торкається саме тою рибою, тобто вирішує його найбільшу, найбільше питання, найбільшу потребу вирішує, найголовнішу. І це до нього промовило. І він каже: Ісусе, я грішний. Він при тій божественній Христовій любові через ту рибу, через ту ну, щедрість Христову, він настільки почув, який він є слабким, немічним і взагалі, ну, одним словом, грішним.
Ісус не зупиняється на тому. Він все знає. Він знає, що Петро говорить тільки тому, що <laughs> зараз пережив ту велику ласку Христову. Ісус взагалі на це навіть не звертає уваги. Він каже, від сьогодні будеш ловити людей. Дає йому зовсім інше послання, зовсім інше завдання, про яке Петро не знав, не вибирав сам і навіть не знав, як то воно буде відбуватися. Дуже часто вони там по-різному проявляли себе, ті апостоли, і навіть питали, коли ти будеш нам те царство відбудовувати. Тобто вони думали своїми людськими е, такими думками, але Ісус завжди йшов вище. І Він каже, від сьогодні будете ловити людей. Де, де ловити? На глибині, тільки на глибині. І тільки тоді, коли вони йдуть з Христовим Словом. Вони самі також ловили на глибині, но не зловили нічого. Треба було поєднати своє, скажімо, те ловлення з Христовим таким Словом, з Христовим благословенням. Тільки тоді щось стане дуже величне, щось незвичайне. Людина хоче дуже часто сама вирішувати свої справи. Як перші люди в Едемі, вони захотіли вирішувати своє життя без Бога. Захотіли стати богами, наприклад. Ось, вони хотіли, ну, отримати цю глибину, про яку, можливо, ну, не чули. І тут їм спокуса приходить, що вони будуть мати таку велику глибину, тобто стануть богами, це глибина. Але тому що вони пішли не з Божим Словом, а зі словом брехливого духа, який глухий і не чує Бога сам. Отже, він не може на глибину повести, він може тільки обманути. Обманути глибиною, так. Глибина обману може також бути великою. І людина часто йде десь маленька, скажімо, маленький обман, вона починає вірити, йти далі, починається великий обман, глибина обману, але чим глибше в обман, тим тяжче для неї. Як візьмемо зараз ось ситуації, в яку, в якій зараз Україна переходить, ось цей наш ворог, який приходить з тою брехнею, і цією брехнею так заполонив людські серця їхні, тих, того народу російського, що вони вірять в цю глибину брехні, розумієте? Ось коли бомблять Україну, кидають, і прості люди, розумієте, радіють цьому.
Так їм треба, так їх треба добивати. Що тут можна сказати? Це глибина брехні, яка їх зробила злими, ненависними. Це люди, які не здатні почути Божу любов. Це треба якоїсь особливої ласки, щоб вона раз, раптом десь якось їхні душі перемінила. По-іншому, ось людина так думає, розумієте, і вона впевнена, що вона права, і що так треба. Але це дорога в глибоку брехню, де є глибокий вогонь, безнадії, розпачу. І головне, що людина навіть не усвідомлює, що, до чого вона йде. Ось люди ті не усвідомлюють, до чого йде їхня країна і взагалі все. Тому що це є такий приклад. Ось ми зараз переживаємо, ну, надзвичайні речі, історичної ваги, події взагалі навіть нам зараз неможливо осягнути вповні, які речі ми можемо тут бачити. І Божу глибину, але можемо бачити і глибину зла, яка є. І важливо, щоб ми тут правильно з того вийшли. А як правильно? Це прийняти Христа в своє життя. Ось коли наш народ приймає Ісуса в свій човен, і ми даємо Йому право промовити Слово, щоб Ісус промовив до нас Слово, тобто ми почуємо Його Слово, приймемо Його в свій човен, в своє життя, в свою країну і почуємо Його Слово. І що тоді Ісус каже? Пливіть на глибину, там знайдете те, що вам надважливе, що є суттю вашого життя, і свободу справжню, і щастя справжнє, і життя справжнє, і любов справжню, і Боже благословення там. Але тільки з Божим Словом. Без Божого Слова ми цілу ніч ловили і нічого не зловили. Якщо наш народ схоче без Бога ловити ту рибу, тобто їжу для своєї душі, тобто для себе життя, він нічого не зловить, нічого не вдасться, іншими словами. Знову буде черговий круг якихось помилок і неправильностей. Але коли ми приймаємо Ісуса в своє життя, Ісус обов'язково нас поведе на глибину, тому що Він боржником ніколи не лишається. Важливо, щоб ми не боялися, щоб ми, як Петро, могли сказати: Ісусе, ми працювали, ми старалися, нам не вийшло, але на Твоє Слово ми по... зробимо. І подивимось, що Він нам зловить, Ісус зловить нашими руками.
І що тоді? Тоді наступає прозріння наших гріхів, нашого якогось глибокого неправильного життя. Бо поки ми без Ісуса, ми ну, ніби нічого не робимо, ніби такого нічого. Але коли Ісус торкнеться нас тим суттєвим, ми почуємо, що нам потрібно покаяння. І коли ми визнаємо перед Ісусом ті наші провини, гріхи, як Петро: Ісусе, я грішний чоловік. Ісус не чіпляється наших гріхів, Він знає їх досконало. Він нас ставить на вищий рівень. Він ставить, не ми. Ми не можемо вилізти. Чим більше людина підніметься сама, тим буде глибше падати. Але якщо це Ісус піднімає, вона вже не буде падати. Від рибака звичайної риби Петро і інші апостоли піднімаються до рибаків для людей, тобто ловити людей для життя вічного. Віднаходити їх на глибині, але не самим, з Ісусом. І це їхня місія. А для нас місія, для нашого народу, щоб ми усвідомили, ось, прийнявши Ісуса в своє життя, <clears throat> прийняли те, що Він говорить, відплисти на глибину, на глибину того, що дає Христос. Те, що є суттєвим для нас, суть нашого життя, те, що людина прагне від самої своєї суті, любові, правди, святості, досконалості, життя. І коли ми починаємо це ловити і отримуємо це, до нас приходить покаяння. З покаянням йдемо до Ісуса. Ісус каже нам, наприклад, ті слова, як Він також сказав до учнів: ви світло світу. Ось Ісус може підняти наш народ для того, щоб ми стали прикладом для інших, для цілого світу. Хоч і це все, що відбувається, дуже-дуже, це кардинально все інше. Практично, бачите, ще рік не прийшов, а що, що змінилося, як змінилося? Тому що Бог може міняти. Важливо, щоб ми не сумнівалися в нашій вірі, не сумнівалися в наших ділах з Богом, нашій дорозі до Бога, до храму. Коли людина йде до храму, йде довший час, і вона щось нічого не бачить, що не діється, діється обов'язково. І прийде момент, коли обов'язково станеться. Не може бути Ісус боржником нашим. Якщо ми для Нього від себе вкладаємо ту частку, ми беремо Його в Його життя, тобто Його в наше життя, Він не лишиться боржником. Він обов'язково нам дасть те, що є суттєвим для нас, дуже важливим. Людина, яка йде до Бога, не може колись сказати: даремно я ходила до храму, даремно я молилась. Хіба вона так молилася, що нічого, ну так, молилася. Але ніякої, ніякого такого, скажімо, прийняття Христа в своє життя не відбулося. Ну, ходила, ну, молилася. Але нам треба потрібно так йти, щоб ми прийняли Ісуса в своє життя. І тоді побачимо плоди з цієї великої справи. Тому сьогодні нехай Ісус дарує нам цю ласку, щоб ми не боялися Його прийняти, не боялися повірити в Нього, не боялися для Нього подарувати своє життя, жертви такої, частку свою вкласти, чи часу, чи якихось сил, чи навіть молитви. Отже, це все є в руках Христа, і воно ніколи не пропаде просто так. Тому плоди будуть завжди добрі, коли ми йдемо з Ісусом по життєвій дорозі. Хай Бог цьому благословить і для нас всіх принесе мир і перемогу над війною. Слава Ісусу Христу!